Сьогодні я покажу вам свою монетизацію на YouTube, але перед цим відповім на ваші питання у коментарях. Таймкоди в описі, гарного перегляду. І перше питання. Якщо глядачі росіяни, то не вийде підключити монетизацію, що варто переходити все ж на українську? Розділимо це питання на дві частини. По-перше, неважливо, чи це з якоїсь країни конкретно, чи з усього світу у вас розкидані підписники. Можна підключити монетизацію, якщо у вас є тисяча підписників, чотири тисячі годин перегляду і немає різних там блокувань, порушення авторського права і таке інше. Але все ж таки краще переходити на українську. Основне тут це підтримка і розвиток україномовного контенту. Я й сам перейшов в першу чергу через це на українську мову на YouTube. Раніше в мене були ролики російською до війни. Але вважаю, що це дуже важливо зараз, щоб україномовний YouTube нарешті став потужним і не треба було нашим українським авторам знімати російською просто заради якихось переглядів чи ще щось такого. До речі, можете своєю активністю, лайки, коментарі, репости підтримати україномовний контент. Що буде з монетизацією, якщо на каналі є порушення авторського права? У мене у самого колись давним-давно було знято відео, і воно порушило авторські права. Мені довелося його видалити перед тим, як я подавав заявку на монетизацію. Знаю, що контент, який порушує чиїсь авторські права, не монетизується, і взагалі це великий жирний мінус для будь-якого канала. Як зробити таймкоди для свого відео на YouTube?
Зробити таймкоди доволі просто. Ось відкриваємо минулу частину мого випуску за вересень про монетизацію. До речі, підказочка на нього вилізе, потім можете подивитися після цього відео. Для того, щоб додати таймкоди, необхідно відкрити опис в творчій студії, так, редагувати його. І ось бачите, тут в мене є прописані таймкоди, але я зараз, наприклад, мені треба зробити таймкод на одну хвилину і чотирнадцять секунд. Ми натискаємо нуль один спочатку, потім два крапку і чотирнадцять секунд. Таким чином, людина, коли буде дивитися це відео, натискатиме на цю циферку і його переключатиме автоматично на саме цей таймкод. Звісно, треба підписувати для зручності людей, щоб вони розуміли, що вони побачать за цим таймкодом. Під цим відео також є таймкоди, ви можете переходити від питання до питання, якщо ви щось знаєте, наприклад, або тільки це і це цікаво. Тому робіть обов'язково таймкоди, це дуже зручна тема і для глядача, і ви просто навіть для себе краще систематизуєте цей ролик.
Якщо ви дивитеся мене з Німеччини чи ще з якоїсь іншої там європейської країни, чи може з Америки, вам будуть, мені будуть за вас платити як за німця, за американця. Так, якщо у вас буде показуватися німецька реклама, ви знаходитесь так в цій країні, то, звісно, мені буде саме за цей, за ваш перегляд платити як за людину з цієї країни.
У творчій студії в розділі «Дохід» можна подивитися, з яких регіонів дивилися. Так, тут немає саме розбивки у відсотках, але ми можемо бачити ціну, з якого регіону, скільки Коштує тисяча комерційних показів. Бачите, якщо тисяча людей мене подивиться з Чорногорії, я отримую за це вісімсот дев'яносто чотири гривні. Це дуже крутий результат. Бачимо, тут різні є країни, але Україна, на жаль, аж внизу, бачите, сорок одна гривня тридцять вісім копійок ви отримаєте в середньому в такій приблизно тематиці за тисячу переглядів з України. Саме рекламних переглядів, це важлива ремарка. Тому, так, якщо ви дивитеся мене з ось цих країн, де дорога монетизація, я отримаю більше, ніж якби ви дивилися з України.
Переходимо до монетизації на каналі. Безпосередньо почнемо з тисячі комерційних показів. Це, нагадаю, не просто перегляди, а саме ті рекламні перегляди, які ви бачили. До речі, можете написати в коментарях, чи вам показується реклама, коли ви дивились це відео, чи ще не було.
Ось дані мої аналітики за останні двадцять вісім днів за тисячу комерційних показів. Бачите, в середньому це майже сто три гривні, що є доволі непоганим результатом, особливо при деяких факторах, про які я вам покажу пізніше. Бачите, бувають тут прямо такі скачки аж на двісті п'ятдесят гривень, а буває навпаки, що просідає до п'ятдесят з хвостиком гривень. Але якщо відкрити, наприклад, за дев'яносто днів, то ми побачимо, що динаміка вже приблизно стабілізувалася, тобто YouTube вже більш-менш розуміє, які в мене глядачі, яка в мене тема і кому треба яку рекламу показувати, але в середньому трошки зростає, бо бачите, за дев'ять місяців середня ціна дев'яносто п'ять, а за місяць останній більше ста гривень.
Тепер цікаво ж подивитися, скільки в середньому виходить за тисячу переглядів. Саме тих переглядів, що ви бачите прямо під цим відео.
В середньому по каналу за цей місяць дохід на тисячу переглядів склав тридцять одну з хвостиком гривню. Звісно, бувають дні, коли ось хайп і шістдесят вісім гривень, а буває, коли навпаки просідає до шістнадцять гривень, дев'ятнадцять і так далі. Але якщо, наприклад, відкриємо за останні три місяці, то бачимо, що динаміка є позитивною і це доволі суттєве зростання на там, двадцять приблизно відсотків здорожчали перегляди, що не може не радувати.
І нарешті час перейти до фінального доходу за цей місяць на каналі. Звісно, це невеликі цифри досі, але все ж ми бачимо деяку динаміку.
Загалом за останні двадцять вісім днів дохід по каналу склав триста дев'ять з половиною гривень. Це є менше, ніж були два попередніх місяці. Це ми далі трошки з вами поговоримо, через які фактори так сталося. В цілому графік цей більш-менш стабілізується, немає таких прям величезних проривів вверх, як були в попередніх місяцях. Наприклад, ось у серпні був так день, коли прям сильно скачок. Воно більш-менш в одному такому проміжку ходить і, звісно, якщо відкрити за останній рік, я підключив монетизацію п'ятнадцятого березня двадцять другого року, то ми бачимо, що за весь час канал заробив півтори тисячі гривень, що, звісно, небагато, і YouTube це сама монетизація не є основним доходом, я розповідав вже на каналі про це неодноразово.
Але можна все-таки бачити, що якусь копійчину він приносить. Звісно, зараз просіли перегляди на каналі, ми бачимо це по огляду аналітики. Ось бачите, перегляди показують, що вище, ніж норма в середньому. Але ось за дев'яносто днів ми вже бачимо трошки просадочку, бо пік переглядів був у серпні місяці на цьому каналі, і це можна бачити по монетизації. Бачите, тут було чотириста з хвостиком гривень за серпень, у вересні було триста сімдесят сім, жовтень, звісно, ще триває, тому рано висновки по ньому робити, але я бачу, що стали трохи менше люди сидіти в YouTube, дивитися контент. Також, ось, бачите, найприбутковіші відео вам покажу. Це, звісно, як заробити гроші в інтернеті. Ця тематика є доволі прибутковою. Тут можемо бачити дохід на тисячу переглядів в середньому майже сто гривень. Це на тисячу переглядів, бачите, ціна за тисячу рекламних показів сто сорок гривень. Якщо ми відкриємо, наприклад, бачите, друге за прибутковістю відео, це скільки платить YouTube. Тут ми можемо побачити набагато нижчу, тридцять одна гривня в середньому, це як середній дохід по каналу за тисячу переглядів, і ціна за тисячу показів навіть менше, ніж в середньому по каналі. Бо це не настільки дорога тематика. Звісно, для різних там приколів, новин це було б дуже крутий результат, але в мене все ж така більш бізнесова тема, можна сказати, гроші, заробіток, соцмережі. Тому тут вищі показники, особливо, бачите, бувають такі прям заскоки, коли дохід на тисячу переглядів вискакує майже там на десять доларів. На жаль, переглядів занадто мало було в цей день. І таким чином ви можете робити висновки з свого і чужого досвіду. Ви бачите у мене які цифри. Також можу показати, що люди у нас майже не сидять з YouTube Premium. Там навіть немає двох-трьох відсотків, хто з YouTube Premium, майже все це саме люди, які дивляться рекламу. Просів дохід з монетизації ще через те, що, бачите, найпопулярніший контент на каналі — це ось YouTube Shorts, які майже не приносять з монетизації. Давайте візьмемо ось це відео, воно набрало три точка три тисячі переглядів, класний результат, отримання більше ста відсотків по це Shorts, так? Здавалося б, все класно, але дохід він приніс одну копійку. Дохід на тисячу переглядів – одна копійка. Ось так. Це просто, бачите, хтось з YouTube Premium подивився цей шортс і завдяки цьому це відео принесло копійку. Звісно, це відео, воно було, як вийти в топ Instagram, воно принесло мені клієнтів і так далі, завдяки чому воно принесло далеко не одну копійку.
А якщо ви все ж хочете монетизувати свій блог і робити це на постійній основі, то дивіться ось це відео, я показав там і розказав, як я сам заробляю на соцмережах і ділюся своїм досвідом з вами.